У вас в сім'ї пили?
По праздниках.
Добре. З ким ви найчастіше общаєтесь?
Так це на цьому, на роботі. Так. Тарас, Степан. Та й все.
Ви общаєтесь з ними поза роботою?
Та ні.
А з ким тоді общаєтесь?
Чи з дружиною.
Друзі у вас є?
Чуєш? Я вообще-то не те, щоб слишком верю во всю вашу психологию вот эту.
Чому ж ви туди прийшли?
Люське пообіцяв.
Тільки із-за неї? А як вам в цьому всьому? Що чувствуєте?
Що чувствую? Ну, я. Так. Короче. Я не для цього прийшов сюди балакати. Ти поможеш мені не пить чи ні?
Для цього мені треба знайти причину зависимості.
Та яка зависимость? Випиваю, так а хто не випиває? Захочу — кину. Просто сейчас не совсем получается.
Як ви думаєте, чого не виходить?
Короче, мне пора ще на роботу, я ж не на весь день відпросився.
То ми ж тільки почали.
А вже закінчуємо. Я ж не для цього прийшов ляляки тут лялякать. Ніякої помочі в голову мені лізеш. Тільки бабки на вітер.
Понімаю, це ваше право, але хочу предупредити, що це тільки временне рішення.
Зато рішення, а не балачки оце. Я ж кажу, бабки на вітер.
Вообще-то, в мене перша консультація безплатна.
Слава Богу. Той, вибач, що вирвалося.
Та все норм. Ви праві. Я не можу дати вам волшебну паличку. Її не существує. Я можу тільки помочь знайти причину зависимості і понять, як з цим жити. І вообще, до цього треба комплексний підход.
Це як?
Та це як биту тачку з Америки поремонтувати. Ну, наскільки вони можуть бути анонімними, ці алкоголіки в Лубнах?
Я не алкаш.
Захочу і кину к євей матері пить, поняв, закодіруюсь я. Просто зараз не вистачає сили волі.
Це не про силу волі.
Ага.
Це неизлечима болезнь. З нею треба боротися кожен день. Але люди з цим живуть. Це нормально. І я уважаю ваш вибір. Якщо вам треба продержатися до кодировщика, є певні методи.
Які?
Можна відволікати мозок, наприклад, фізичним навантаженням, коли виникає імпульсивний потяг до алкоголю. Ну, коли хочеться випити, треба поприсідати, чи попідтягуватись, чи отжимання.
Та поняв, я поняв, а. Фізкультура, ага. Короче, тепер мені точно пора. Спасибі за помощь. Мгм. О, Вітька. А ти як тут?
До вас прийшов. П'єте?
Тільки трошечки. А ти прийшов зробити так, щоб я не пив, да?
Ну, це тільки вместе можемо зробити. Поможете мені?
Помогу.
Це хорошо.
М.
Давайте тоді ваші заначки заберемо.
Давай.
Бо без цього не остановимось. Я же все обшукала.
А, може, ще тут подивитись там, бо я вже не пам'ятаю, де що є.
Ще одна. Хорошо, тільки одразу вилівайте. Та як, це ж гроші. В хаті не має бути випивки.
Вітька, який я радий тебе бачити. Знаєш, от не вистачало людини поруч, щоб допомогла встановитися. Ти ж зробиш так, щоб я не пив. М?
Зараз відпочивайте.
М?
Завтра ранком підете до нарколога. Як відійдете, то поговоримо про це все. Буде боротися з цим. Я рядом. Робимо так.
Робимо. Іду лягаю, а завтра йдемо.